Прокинься.
Ай. Що? Я знову тут?
Ти виробився на двадцять хвилин.
На двадцять!
Да.
Тобто це все був сон?
Який сон, розповіси про нього.
Та ти все одно не повіриш мені.
Це не до чого, ти знаєш, що сталося?
Що?
Подивись.
Хто це взагалі міг зробити?
Уявлення нема.
Чому саме ми з тобою у всілякі неприємниці попадаємо?
Я сам не знаю.
І хто це все прибирати буде?
Ну ми ж друзі.
Значить, будемо разом прибирати?
Не, значить, будеш прибирати ти.
Дуже справедливо.
Ну, всілимо все.
Та я сам бачу, що все. Це, мабуть, зробив той, на кого ми менше всього звертаємо увагу.
Ну, можливо, Артем, можливо, Никита.
Ти мені про Микиту не розповідав.
Ну, бачиш, то яку ту стіну розмальовану.
Це той хлоп, Микита, це той хлопець, який їх викопав?
Ні, це хлопець, який допомагав робити це, це другу. Моєму.
А, тобто він допомагав йому викопати окоп та розмалювати стіни.
Розмалювати, так.
А як звуть хлопця, який, ну, яка задумка була це викопати і розмалювати?
Денис, він на облаки поліції.
На обліку в поліції?
Ну да.
А за що він там стоїть?
Краще не знати.
Ну, тоді справді не треба розказувати. А де ми взагалі?
На полі, ти забув?
Цікаво, а яке число взагалі?
двадцять дев'яте тридцять перше.
Так двадцять дев'яте чи тридцять перше?
Так тридцять перше.
А, зрозуміло. Що це за таке? Що це за?
Ну, де тут появилось? Якась був, ну, блокнот.
тридцять дві сторінки, ладно. Пофіг. До речі, оце чому я валявся, це в мене було видіння.
Яке видіння? Ти Венздей пересмотревся?
<laughs> Ну так. Взагалі-то не дуже смішно, щось мені погано. Ой. А! Ай!
Я скажу батькам, щоб ти не дивився Венздей.
Не треба. Хоча, кажи, я не проти.
А що вообще приснилось?
Ой, ні. А!
Ні, ну ти реально достав, що з тобою?
Якби ж то я розумів. Мої видіння непрості, вони дуже запутані та складні. А!